Audi A п'ять Swap чотири нуль T F S I. Сьогоднішнє відео хочу розповісти вам про монтаж двигуна та всі деталі, дрібниці, різні нюанси по ходовій частині. Двигун встановлений на підрамник та подушки з оригінал Audi S шість. Передня панель з незначними доопрацюваннями з Audi A п'ять, радіатори оригінал Audi S шість. Підрамник в нас получився ширшим, прийшлось мінімально вносити зміни по кузову. Рульова рейка Audi S шість, важелі нижні Audi A п'ять, кріплення коробки Audi S шість, карданний вал оригінал Audi A п'ять, але ми його вкоротили на потрібну нам довжину. Пневмопідвіска в нас Audi S шість. Підрамник в нас получився ширшим, тому колесо відповідно в нас було завалено. Ми встановили передні важелі з Audi Q сім. Прийшлось робити більший отвір. А також, немало важливо, дуже цікавий факт, верхні чашки встановили з Porsche Macan. Тоді нам пневмостійка сіла як рідна. Задня частина, задня підвіска Audi Q п'ять. Вона є ширшою на сім сантиметрів. Ми зробили ось такі перехідні пластини, розширили при цьому колісну базу. Важеля всі оригінал Audi A п'ять, пневмостійка Audi S шість. Спортивний задній міст, диференціал Audi S шість. Завершили роботи по ходовій частині підвісці. Підрамники в майбутньому будемо демонтовувати та фарбувати в червоний колір, передній та задній. Зробили розвал сходження. Результат цілком задовольняє. Вивели під мінімальним наклоном по розвалу, що буде впливати на кращу керованість автомобіля.